Сполучені Штати Америки розгортають додаткові ядерні субмарини поближче до Росії, навіть не розповідаючи, в яких саме місцях таке посилення відбувається. Причому на кожній ядерній субмарині С Ш А десятки і десятки ракет, які здатні, сучасних, високоточних з ядерними носіями, які здатні за годину знищити ядерний потенціал Росії. Медведєв допогрожувався, Кремль допогрожувався. Головне, що залишилось шість днів ультиматуму Трампа для Росії. І за ці шість днів відбуваються карколомні події, насамперед тиск на економіку самої Російської Федерації, на економіку війни. І Об'єднані Арабські Емірати заморожують рахунки російських компаній. І Індія відмовляється, найбільше Н П З Індії, від російської нафти на користь американської та арабської. І це тільки початок. І не дарма Путін засекречує навіть статистику економічну. Перестали вони публікувати, тому що економіка війни Путіна зазнає колапсу та краху. І це тільки початок. Ще шість днів ультиматуму, і будуть ще додаткові дії і тиск і від антипутінської коаліції, і від Сполучених Штатів Америки. Далі буде.